Росія прямо не нападатиме, але атакуватиме дронами Польщу чи країни Балтії. Про це почуємо від українського журналіста та публіциста Віталія Портникова. Зник у Польщі, знайшовся у З С У. Історія молодого поляка, який став на захист українців. Зустріч Зеленського і Навроцького, військові навчання у польському Підкарпатті та зміни у допомозі для наших співгромадян. Про це і більше за мить. Прямо ні на кого не нападатиме, але атакуватиме дронами Польщу чи країни Балтії. Так, на думку українського журналіста та публіциста Віталія Портникова, може воювати Росія у майбутньому. А союзники боятимуться відповідати через загрозу ядерного удару.
От уявіть собі, дрони починають залітати в Польщу кожні три-чотири дні. Повітряний простір над половиною території Польщі, а потім і над усією територією закрито. Ну, в Польщі відбувається просто те, що відбувається в Росії, коли весь час ви закриваєте аеродроми, коли літають у повітрі дрони. Інвестиції в польську економіку, як ми розуміємо, закінчуються. Спочатку у східні воєводства, а потім, коли дрон долітає до Кракова чи до Вроцлава і щось там вибухає, вже і в західні.
При цьому, що це були їхні дрони, Росія не визнаватиме або ж казатиме, що вони туди залетіли випадково.
Путін отримав від Трампа ліміт на помилку. Тому що якщо Росія могла помилитися, коли надсилала свої дрони до Польщі, навіть через територію Білорусі, от весь час помилялися, тоді на з території самої Білорусі також можуть бути допущені або випущені помилки.
Що слід зробити Європі, аби зупинити Росію, читайте у коментарі журналіста на Слава ТВ. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю для німецької газети заявив, що підтримує обговорення можливості перехоплення російських безпілотників і ракет у повітряному просторі України. При цьому Сікорський нагадав, що раніше серед союзників обговорювалася ідея створення безпілотної зони над Україною. Відтак міністр переконаний, що технічно НАТО та Є С могли б забезпечити це, але Польща не може приймати таке рішення самостійно, лише разом із партнерами. Окрім того, українські оператори навчатимуть польських військових протидіяти російським дронам. Українці мають краще обладнання для боротьби з російськими безпілотниками та набагато глибший і новіший досвід протистояння російській армії, наголосив міністр. Навчання проходитимуть на базі одного з навчальних центрів НАТО у Польщі. Більше заяв очільника закордонного відомства Польщі читайте і дивіться на нашому сайті. Можливі постріли та польоти гелікоптерів. Урядовий центр безпеки Польщі попередив жителів двох повітів на Підкарпатті про військові навчання. Мова про Еліський та Бещадський. Вишкіл триватиме з чотирнадцятого вересня до третього жовтня. У центрі наголошують, що попередження має виключно інформаційний характер і пов'язане з плановими навчаннями. А також закликали мешканців зберігати спокій та обережність. Більше про це на сайті Слава ТВ.
Володимир Зеленський та Кароль Навроцький можуть зустрітися на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Про це повідомив голова Бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидич. За його словами, Навроцький перебуватиме у США з двадцять першого по двадцять четверте вересня, де візьме участь у загальних дебатах Генасамблеї. Він допустив, якщо там буде президент України, то їхній прямий контакт може відбутися. Посадовець також додав, готується візит президента Польщі до України. Втім, точної дати не називають. А вже шістнадцятого вересня Навроцький вирушить до Берліна. Там він говоритиме про питання безпеки, добросусідських відносин та двостороннього порядку денного, зокрема щодо репарацій за Другу світову війну. Деталі вже на нашому сайті. Президент США Дональд Трамп критично оцінив санкції європейських країн проти Росії, назвавши їх недостатньо жорстокими. Він закликав Європу посилити свій тиск на Кремль, перш ніж Вашингтон запровадить власні обмеження, і наголосив, що США готові діяти лише якщо партнери зроблять аналогічні кроки. Також глава Білого дому повідомив, що надіслав країнам НАТО лист з вимогою припинити закупівлі російських енергоносіїв і сподівається, що союзники виконають це прохання. Щодо війни в Україні, президент США заявив, що найближчим часом можуть відновитися переговори за участю Вашингтона, Києва та Москви. За словами Трампа, президент України Володимир Зеленський і очільник Кремля Путін настільки ненавидять одне одного, що без посередників домовитися майже неможливо. Тому зустріч доведеться організовувати за участю американського лідера. Більше новин на цю та інші теми читайте і дивіться на SLAWA TV. У мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.